Доброго дня, друзі! Мало приємна новина з Німеччини для всіх, хто подорожує, хто живе в Польщі, хто перетинає кордон між Німеччиною та Польщею, хто часто відвідує інші європейські країни. Що хочу сказати. Це ситуація пов'язана з великим таким потоком, такий потік емігрантів, який захлинює сьогодні Німеччину з різних куточків. І саме уряд Німеччини, МЗС Німеччини вирішило повернути прикордонний контроль між Німеччиною та Польщею. Саме це вони хочуть зробити з 1 червня цього року. Велика причина в цьому є те, що вони зіткнулися з великим потоком нелегальних мігрантів. І за 2023 рік таких ситуацій вже 6 тисяч, коли нелегальні мігранти наводнили всю Німеччину. І в Німеччині вважають, що це великий потік іде саме з Польщі. І нещодавно, 15 травня, було затримано 50 нелегальних мігрантів з російськими візами, які проходили через Польщу, польське місто Слубіце. І з-за цього Німеччина занепокоєна цією ситуацією, і вони хочуть жорстко знову контролювати всіх людей, які будуть перетинати контроль на автомобілях, які будуть приїжджати через кордон, і це буде такий серйозний контроль. Всі документи, візи, паспорти, карти побуту, дозволи на працю будуть щільно перевірятися, на яких засадах ви перебуваєте, працюєте або подорожуєте по Європі або на території Німеччини. Тому, друзі, всіх тим, хто працював нелегально, хто не зрозумів, як там знаходився, подорожував, такої змоги, можливо, не буде, якщо цей контроль дійсно запрацює і стануть дуже жорсткі такі умови перетину кордону через Німеччину. Тому, друзі, ви маєте подивитись і справдити ваші документи, в якому вони стані, наскільки вони дійсні, і розуміти, на що ви можете претендувати, тобто подорожувати, в якому сенсі і як через Німеччину, по Німеччині далі їхати по всій Європі. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні!